Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні до нас у гості завітали котик Мурчик і песик Гавчик. Вони дуже хочуть з нами погратися. У котика є дуже багато друзів, і всі вони полюбляють грати у м'ячики. Давайте порахуємо, чи всім котикам вистачить м'ячиків. Порахуйте, будь ласка, скільки котиків? 1, 2, 3, 4. А скільки м'ячів? 1, 2, 3, 4. Отже, що ми можемо сказати? Чи всім котикам дістанеться м'ячик? Так, звичайно, бо котиків 4 і м'ячів теж 4. Тобто їх однаково. А ще можна сказати, що порівну. А песики з своїми друзями полюбляє складати пірамідки. Давайте порахуємо, чи всім собачкам вистачить пірамідок. Порахуйте, будь ласка, скільки собачок? 4. А скільки пірамідок? 3. Чи всім собачкам вистачає пірамідок? Ні. А скільки пірамідок не вистачає? Однієї. Кошенята так гралися, що зголодніли. Давайте порахуємо, чи всім кошенятам вистачить мисочок з молочком. Кошенят в нас 4, а скільки мисок з молоком? Теж 4. Чи всім кошенятам вистачить мисочок? Так, звичайно, бо їх однаково, порівну. А собачкам ми дамо по кісточці. Давайте порахуємо, скільки кісточок? Вірно, їх 5. А собачок скільки? 4. Якщо ми дамо кожній собачці по одній кісточці, то що ми бачимо? Так, ми бачимо, що одна кістка залишилася. Тобто ми можемо сказати, що кісток більше, ніж собак, і одна кістка зайва. Котик Мурчик хоче з нами погратися. Візьміть, будь ласка, кубик та повторюйте без помилок. Кубик вгорі. Кубик внизу. Кубик праворуч. Кубик внизу. Кубик вгорі. Кубик ліворуч. Кубик праворуч. Діти, кого ми з вами годували?
Котиків та собачок. Чи всім котикам вистачило м'ячиків для гри? Так, котиків і м'ячиків було порівну. А чи всім собачкам вистачило кісток? Так, навіть залишилася одна зайва. Молодці, малята, ви були дуже уважними. На жаль, на цьому наше заняття вже закінчується. До побачення!